Привіт, друзі! Сьогодні у нас таке цікаве рівняння. Не, ви- не лякайтесь його вигляду, зараз все розкладемо на пол- по поличках. Спершу наведемо лад. Корінь перенесемо праворуч, все інше ліворуч. Так набагато краще. Щоб позбутись кореня, піднесемо обидві частини до квадрату. Дивіться, з лівого боку формула скороченого множення, тому не забувайте подвійний добуток. Тепер зберемо всі наші елементи в одну компанію і сформуємо гарне квадратне рівняння. Бачите, переношу, групую і, і бачимо коефіцієнт цього рівняння. Тут маленький секрет. Далі не треба дискримінант шукати, а згадаємо теорему Вієта. Сума коренів – це мінус коефіцієнт b поділити на А. Підставляємо наші числа. Що бачимо? Сума коренів буде дорівнювати мінус вісім а мінус чотири поділити на шістнадцять. Ну, трошки скоротить можна, але ми знаємо, що це, цей вираз дорівнює десяти. Тому якраз утворилось нове рівняння, яке можемо розв'язати відносно параметра А. Отримаємо мінус дев'ятнадцять з половиною. Відповідь наше завда-, нашого завдання мінус дев'ятнадцять з половиною. Бажаю успіхів!